Привіт! З вами Ірина, жіночий арт-коуч-консультант, і сьогодні хочу зробити техніку на е, розвиток емоційного інтелекту або навіть е, розслаблення після такого тяжкого робочого дня і знайдення е, внутрішніх ресурсів у собі. Цю техніку я взагалі рекомендую робити разом з дітьми. Це називається е, монотопія, акватипія, як хочете. Ми будемо малювати на стеклі. Що нам потребується для цього? Аркуш один, аркуш другий, стекло, кісточка і е, гуаш. А також ось такі е, кольорові ручки, е, бажано гелєві, або просто чорна ручка, або лінер. Що нам потрібно? Взагалі, просто ми відпускаємо наші думки, відпускаємо наші відчуття, беремо кісточку, беремо будь-яку краску і починаємо малювати. От що нам захочеться, те і починаємо малювати в тому форматі, як нам хочеться. Не задумуюсь. Навіть не намагайтеся думати, просто беріть і малюйте так, як вам хочеться. Це дуже важливо. Не замислюватись. Бо коли ви починаєте мислити, думати, то ваш організм, він вже все, він переключається і він починає щось собі там вигадувати, створювати в голові, бажати хотіти чогось іншого. Ми не задумуємося. Ми просто беремо і малюємо. Нам так захотілося, все, пішли малювати. Беремо і малюємо. Кольори можуть змішуватись, бути, може бути спочатку там зелений, потім жовтий, або з жовтого в зелений, можете. Це нормально. Ось таким чином все ми тут Робимо так, як ми, як хочеться. Ось так нам сьогодні хочеться. Все. Не замислюємось. Відпустили руку, відпустили думки. Почали малювати. Щось там таке цікаве собі. Зараз побачите, що, що цікаве далі вийде. Чому кажу з дітьми малювати, бо це дуже цікаво дітям. Ось таке, вони, вони, вони люблять ось так робити. І для дітей це ми розвиваємо їх м, творчість. Зразу творчість розвивається. Що я роблю далі? У мене є такий спрей. Я роблю це зверху, щоб воно було мокре. Беремо аркуш і робимо ось так. Все. Нам потрібен буде аркуш, той, що зверху. Ось так. Ось те, що було, ось те, що вийшло. Що ми з цим робимо далі? Ось цим ми будемо працювати. Це, це нам вже гуаш не потрібно. Потрібно, щоб воно зараз трошки підсохло. І ось такі ручки. Бачите, вони блестящі і просто такий чорний. Зараз, поки воно підсихає, я відбираю ручки, почнемо малювати. Що потрібно робити? Далі в цьому малюнку нам треба знайти образи. Це е, те, що ви зараз можете побачити, те, що вимальовується. Ось для мене вже вималювалось. Це може бути така сонце, да, якийсь такий закат. Це... А все це для мене якийсь такий осінній ліс. Ну, чомусь мені так хочеться. Це такі дерева у мене тут. Зараз побачимо, що з цього вийде.
Треба, щоб воно трошки підсохло. Так, ну, начебто підсохло. Починаємо. Починаємо знаходити те, що нам тут здається. Ось, якщо уявити, що це осінній ліс у мене такий, да? От чомусь мені так уявляється. Щось таке не хоче. Мабуть, ще не підсохло. Та й не хоче. Вона коли висихає повністю, то вона дуже добре малюється. Але є ось така чорна ручка, дивіться. Трошки буде тяжковато малювати, але наберіться сил. Воно того варте, я вам скажу так. Ось можна маркером. Маркер дуже добре малює. Я чому не брала маркер, бо він, ну, іноді товстіший. Хочеться малювати чимось таким тоншим, як то кажуть. Дивіться, в мене є, я не знаю, чи вийде в мене зараз, бо воно ще таке вологе. Ось так я люблю робити. Проводити оці границі, щоб ви бачили, да, що це таке у нас таке. Це одне в мене дерево, це таке інше, це трошки якесь таке. Тут може бути якийсь кустик у мене. Додаємо тих красок, які хочеться. Ну, я, я маю на увазі, от як ви бачите, ці, да? Ось бачите, вже проявляється такий собі ліс. Це такі якісь там кустики. Тут також якась тут така Також у мене такі якісь віточки йдуть, так. Це в мене прям така якась, як арка. Щось тут таке велике. Ось коли ви таке малюєте з дітьми, то дітям дуже подобається уявляти, що ж там. І ви можете в кінці роботи прямо таки створити свою казку, що ж там було. Да? Що це якийсь, може бути чарівний ліс, або у вас може бути якийсь там чарівний замок навіть. Ну, з дітьми я маю на увазі. І е, коли ви це все промальовуєте, коли у вас ці всі образи вимальовуються, задавайте собі питання, чому саме це ви побачили, да? Чому? Чому не щось інше, да? Чому, чому ось я, наприклад, побачила тут саме. І, і, і мені здається, що оці ось зелена, це воно начебто спускається зверху. Да? Ось вам потрібно задати собі питання, чому ви побачили саме це, не щось інше, саме от ці такі моменти. Чому для вас це було важливо побачити? Як ви думаєте, да? І, ну, в залежності вже від того, що ви там побачили, то ви вже починаєте замислюватись на свої проблеми. Що у вас там було? Що сталося за день такого? Або є якесь рішення, котре ви, ну, ніяк не можете вирішити і ходите вже там декілька днів, або тижнів, або місяців, да, з цією проблемою. От цим малюванням, коли ми відпускаємо думки, ми починаємо трохи задумуватись над іншим. І ось там у нас починають інші такі думки. Чому я кажу такими гелєвими ручками? Тому що ось потім ви можете додати те, що вам так хочеться, так? Ось тут. Так, так? І тут у мене багато жовтого, так? Тут я все-таки жовтим попровожу.
Спочатку ми наводимо тільки тим чорним, це як у нас основний фон, щоб ми бачили, що ж ми з вами малюємо. Так. Потім додаємо те, що нам там здається ще є. Тут у мене багато краски, то я не можу дуже так гарно намалювати, як хотілося. Можна спробувати. Це в мене якийсь такий. Треба подумати, що це в мене таке. Чому такими ось? Як спадає таким водопадом. Так, рожевий, так. Я не знаю, чи передає камера, як це насправді гарно виглядає, бо мені подобається. Коли ви таким чином відпускаєте думки, то вони у вас просто йдуть. Навіть іноді рішення проблеми приходить тоді, коли ви не замислюєтесь і малюєте саме образи, котрі вам приходять на думку. Це одна з таких приємностей арт-терапії, коли ви, не думаючи, знаходите рішення своєї проблеми. І тут, ну, зовсім не потрібно вміти щось там малювати. Так? Ось дивіться, те, що було у мене просто якесь там, незрозуміло що. Тут вже в мене вималювалось таке деревом таким, бачите? Ось так. Ось такий собі осінній ліс.
Тут можуть бути і квіти, все, що, все, що ви хочете, може бути якийсь букет. У мене, ну, у мене це ліс, не знаю чому. Ось така гарна. Якщо у вас є а, питання, є ваші малюнки, чекаю вас у Дірект а, з вашими малюнками і все вам більш детально буду розповідати, розказувати. Але завжди прислухайтеся до себе, до своїх відчуттів, до своїх думок. Завжди думайте, чому взяли ці кольори, чому ви, чому ви знайшли саме ці образи, як ці образи можуть допомогти вам е, в вашій ситуації, тепер е, в вашому житті взагалі, якщо є проблеми в якійсь проблемі. Прислухайтеся до себе, до внутрішнього я, чому ви бачите саме те, що ви ось бачите. Не щось інше, а саме те, що ви побачили з першого разу. Все, дякую, було дуже приємно спілкуватися.